Вечір добрий, ви дивитесь новини Стрия. Сьогодні говоримо про те, як відзначили День героїв у місті, першість і сили удару, яка планується на вихідні, а в гостях у студії ініціатор цих змагань. Далі у деталях. Урочистою ходою та зібранням біля будителів відзначили вчора День героїв Стрияни. У народному віче взяли участь молодь, дівчата вбрані у вишиванки і юнаки у січовому строї, ветерани національно-визвольних змагань, духовництво, представники місцевої влади, волонтери та стрийські армійці із військової частини. Присутні віддали шану усім, хто загинув за українську державу, молилися за сучасних героїв, майданівців і воїнів АТО та тих, хто зараз боронить батьківщину на її східних кордонах. Священники закликали не бути байдужими.
Напевно, вартувало би звернути увагу кожного десь на своє місце праці, своє місце навчання, там, де ми вчимося, там, де ми працюємо. Напевно, кожен на своєму місці мав би в свій спосіб стати героєм України. Героєм України не тільки зі зброєю в руках на сході України, але також героєм України, який би виступив, власне, проти корупції, проти хабарів, проти іншого, знаєте, того безладу, який, власне, нищить Україну.
Цей день, двадцять третього травня, загинув Євген Коновалець, один із провідників українських націоналістів. Згадали про нього, а також поіменно усіх вояків УПА та ОУН, які віддали своє життя за Україну. І тих одинадцятьох сучасних героїв Стрийщини, жертв Революції Гідності та війни з Росією. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання.
Ми будемо для ворога непереможні. Тому, що ми маємо отаких молодих хлопців, що грудьми, отими стальними, духовно стальними грудьми стоять напротив кулі ворога.
Захід пройшов під акомпанемент патріотичних пісень у виконанні творчих колективів Стрия.
Гей, у лісі, чорнім лісі, вітер гомонить, там збирались рано вранці українські повстанці волю, волю боронить.
Українська ноша столітньої давності є у фондах Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Більше двох тисяч вишиваного етнічного одягу бережеться там. Час від часу унікальні експонати виставляють на виставки, демонструють їх поціновувачам українського стилю, а ще прививають любов вихованцям місцевих училищ та й загалом молоді Стрийщини до традицій та обрядових звичаїв рідного краю. Справжню фотосесію у стародавньому одязі нині провела моя колега Марічка Ходовицька разом з музейною берегинею Зеновією Ханас.
У нас весна ще триває, хоча вже фінішував музейний проект. Було анонсовано у його рамках і фотосесію в українській ноші. Тож завершимо проект до Міжнародного дня музеїв. Бережуться у нашому фонді понад тридцять тисяч експонатів, дві з яких згруповані під назвою «Тканини». Тут всі набутки жіночих рук, мистецькі переплетіння візерунків, притаманних нашому краю. Практично усі реліквії виготовлені на домотканому полотні у тридцятих роках двадцятого сторіччя, викроєні та зшиті вручну.
Як вони до нас потрапили? Свого часу ми робили такі важливі експедиції по селах Стрийщини, по селах і в Кавську були, і в Угольному, де найбільше в Братківцях. І, власне, звідти ми привозили ці сорочки. Частина їх була закуплена ще давніше трошки. А на сьогодні є люди, які вважають, що, власне, музей є тим осередком, де це найкраще збережеться і буде доступним для масового глядача і слухача.
Сорочки, запаски, спідниці, фартушки підписані та пронумеровані. На кожному вишитому експонаті є короткий опис виробу, звідкіля він потрапив до музею, у якому році та в якій техніці виконана сама робота. У Стрийській музейній колекції є і дуже давні, подекуди знищені часом чи людьми елементи народного одягу. І хоча реставратора у краєзнавчому музеї Верховина немає, роботи приймають до фондів різні, особливо тепер.
Ми зараз багато міняємо в нашому житлі і десь з горищ викидаємо, напевно, роблячи по-сучасному ремонт, і десь ці речі, здається, для вас вже зовсім не потрібні. Але хочу сказати, що для музею важливо навіть, нехай ця спідниця чи сорочка буде дуже знищена, але є її десь така частина, де зберегла, власне, цей візерунок. Для нас дороге абсолютно все. І рушники вишивані, Для вас вони знищені, для вас вони не мають якоїсь ваги, а для нас вони особливі. Запам'ятайте, що ці речі знайдуть друге життя у Стрийському краєзнавчому музеї.
З дозволу керівництва музею і з їхньою поміччю ми демонструємо вам всю красу українського одягу, дивлячись на який можемо считати багато інформації як про народного модельєра, так і про час, соціальний статус жінки, яка цю одежу носила. До прикладу, спідниця, яку одягла Зена Ханас, називається вибиванкою. Виготовляли такі в особливий спосіб з допомогою дошки вибійки, на якій був вирізаний гострим предметом візерунок. У ролі фарби використовували дрібнозернисту сажу. Такий метод дозволяв роботу носити хоч сто років. По-своєму красивими є однотонні спідниці з вузенькими на кінцях геометричними орнаментами. Зверху зібрані у вузенькі складочки брижі. Такі теж визбирували жінки на рукавах та горловинах сорочок, поверх яких накладали ще й візерунок. Вироби дуже делікатні, а відчуття, духовне збагачення, радше зцілення під час їх одягання превелике, скажу я вам.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, коло море
Ой, дай Бог.
Нещодавно у Львові у Центрі творчості дітей та юнацтва «Галичина» відбувся обласний конкурс «Таланти твої, Україно». Цьогоріч він був присвячений особистості Івана Франка. Змагалися учасники у живописі. Серед переможців двоє стриян з місцевої школи творчості дітей і юнацтва, вихованці заслуженого художника України Ярослава Кітеле. Так Данила Гринкевича відзначили у номінації «Живопис», а Анну Веспянську у графіці.
В номінації живопису Данило Гринкевич намалював ем, роботу, яка називається «В дорогу знань». В дорогу знань. А в номінації графіка це було до творчості також Івана Яковича Франка, Лис Микита, який мандрує з Лисович до Львова. Обоє діти були підготовлені сильно, добре і завоювали в цій нелегкій праці, в цьому нелегкому конкурсі перші місця.
Ці роботи учнів можна побачити на виставці, яка експонуватиметься у стінах міської ради до кінця тижня. Серед інших також академічні праці талановитих стрийських дітей. Забави для сильних Федерація ударного спорту України організовує. У неділю у Стрию відбудеться першість міста і сили удару. Участь у цих змаганнях може взяти будь-хто, кому уже виповнилося шістнадцять і більше. Проводиться попередній запис учасників. Реєстрація відбуватиметься також і безпосередньо перед самими стартами.
Запрошуємо до участі в змаганнях в чемпіонаті Стрия сили удару. Це не жіночий вид спорту. Приходьте, чоловіки всі від шістнадцяти років на третю годину. Чекаємо.
Серед запрошених гостей Любомир Паламар, заслужений вчитель і тренер України з боксу. Він закликає усіх прийти на це захоплююче дійство і випробувати свої сили. Прогнози на цей турнір наставник не дає, а каже, що перемогти може кожен, бо навіть спортивні навики не є запорукою успіху.
Значить, заходи, які робляться для людей, це супер. Тому що люди можуть прийти і поміряти, наскільки, говориться, вдарити чи рукою, чи ногою, чи головою, любою частиною тіла, яка б'є по цьому приладу. Тут може простий навіть, це є, є, має природню силу, дуже, як кажуть, різкість, швидкість удара. От говориться, є люди, які сильні, можуть взагалі не займатися єдиноборством, ніким, просто люди чи там за станком стоїть, чи <laughs> в колгоспі десь робить, і били так, що го-го-го.
Сьогодні у нашій студії ініціатор цих змагань Роман Гуц. Вечір добрий.
До речі.
Скажіть, будь ласка, з якою метою організовуєте ці старти?
Ну, з метою визначення е, людини, володільця, скажімо так, найсильнішого удару. Тобто ми вже провели змагання у Львові, в багатьох містах обласного значення Львівської області, в Луцьку, Миколаєві, в Чернівцях, от, Івано-Франківську. Ось, і е, плануємо найближчим часом е, визначити, хто ж все ж таки в Україні має найсильніший удар. Ну, так склалося, що зараз ми в Стрию, ось, і, власне, в неділю будемо визначати, хто серед стриян володіє найсильнішим ударом.
На цих змаганнях, які ви вже провели, які результати демонстрували учасники?
Е, ну, досить гарно виступили хлопці в Миколаєві. От, е, результати е, поза тону. Точних цифр не пригадую. Ну, власне, в ударі ногою і в ударі рукою е, класичним стилем, власне, рекордсменами є е, миколаївчани. Ось, е, ну, взагалі, що стосується самих змагань, то хочу акцентувати увагу на те, що учасниками можуть бути всі. Всі, незалежно від спортивної приналежності. Тобто мова не йде про представників е, ударних видів спорту, там, бойових мистецтв, так? А будь-хто може взяти участь в наших змаганнях. Також, що стосується, е, скажімо так, географічної приналежності, е, мова йде про жителів Стрия та й так само сусідніх міст, сіл, адже цей чемпіонат відкритий, відкритий чемпіонат Стрия. От, що стосується певних якихось обмежень, так, дійсно є вікові обмеження, вік учасників може бути від шістнадцяти років і старше. От, всі учасники будуть поділені на три вагових категорії, так, до сімдесяти кілограмів, від сімдесяти до дев'яноста і понад дев'яноста кілограмів. Відповідно, у сому, у відповідному виді програми і у своїй ваговій категорії будемо визначати найкращих.
Які види програм?
Є три види програми. Перший вид програми – це є удар рукою класичним стилем. Ну, це в народі, скажімо так, удар кулаком, передньою частиною кулака. Другий вид програми – це є удар рукою вільним стилем. Це удар можна наносити будь-якою рукою, будь-якою частиною руки, окрім передньої частини кулака, як в класичному стилі. І третій вид програми – це є удар ногою.
Зрозуміло, хто чи що буде вимірювати силу удару.
Ну, ми будемо міряти силу удару за допомогою спеціального силоміру. Це є такий прилад у формі боксерської груші, так, який об'єктивно вимірює силу удару в абсолютній величині в кілограмах сили. Аналогів в Україні нема.
Зрозуміло. І ще раз пригадайте, будь ласка, нашим глядачам, де і коли відбудуться ці старти. Будь ласка, можна в камеру.
Всіх, всіх бажаючих визначити силу свого удару, от, запрошуємо в неділю, так, феєрію розваг на відкритий чемпіонат Стрия по силі удару.
Це був ініціатор проведення таких стартів у нашому місті Роман Гуц. Дякую вам.
Дякую.
Ось такі справи на сьогодні. У студії для вас працював Микола Бойків. Побачимось. Протягом завтрашнього дня буде малохмарно, можливий короткочасний дощ чи гроза. Вночі температура плюс дванадцять, вдень повітря прогріється до вісімнадцяти тепла. Вітер дутиме із півночі зі швидкістю п'ять метрів за секунду.